Привіт, малята! У зимовий період є багато свят, і всі ми з нетерпінням чекаємо на новорічні та різдвяні дива. Я вирішив провести з вами гру вікторину на тему зимові свята. Ну що ж, розпочинаємо. Хто приносить слухняним дітям подарунки в Україні? Святий Миколай. Скільки страв має стояти на різдвяному столі? дванадцять. Вони гримають, вибухають і смітять навколо, але подобаються усім дітлахам світу. Хлопавка. Як називається кругла новорічна мішура у хлопавці? Конфеті. Як називається вечір напередодні Різдва? Святвечір. Новорічні вогники на ялинках називаються гірляндою. Що можна знайти під ялинкою у новорічну ніч? Подарунки. Хто возить санчата Санти? Олені. Що приносить неслухняним дітям Святий Миколай? Різки. Який цитрус асоціюється з Новим роком? Мандарини.